Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Вибачаю, що трішки довго не знімав відео. І дивіться, ну ось зараз на що я вам хочу показати огляд. Дивіться, такий чайник. Ну, ми придбали новий на розетки, дивіться. Ось так він виглядає, дивіться, в нього є ось так. Він, в нього об'єм один та сім літрів і в нього ще є підставка, яка може його обертати на триста шістдесят градусів. Ось бачите його потужність дві тисячі ватт, об'єм один та сім літрів, частота, напруга двісті два, двісті тридцять вольт, частота п'ятдесят герц. Ось так сам чайник виглядає. Дивіться. Ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Я його придбав по скидці на розетки за дев'ятсот гривень. Ось такі відкриваємо. Ось так він з сталі вироблений. Ось так, друзі. Тут є навіть індикатор води. Він дуже гарний, всім рекомендую придбати. Друзі, купляйте чайник ер зе те ка. Всім рекомендую придбати. Ось такий от чайник. Дивіться, в комплекті там йшла до нього така база, сам чайник і кришка та, та, ін-, та інструкція з експлуатацією. Я вам зараз е, покажу комплект цього чайника.